Гаразд, дядь, це останнє.
Борода Рінсвінда. Це, мабуть, одяг якогось доблесного воїна, що бився у безлічі війн. Що таке далекобійник?
Боже, ми справді це продаємо? Байдуже, просто повісимо їх. Ми ж не хочемо засмучувати нашого менеджера Клер.
Адя, ми ж не орки, щоб батрачити, коли є заклинання, що зробить все за нас.
Прошу, не треба.
<clears throat> Індументі сортум вітей.
Як чудово, тепер мені ще й безлад прибирати.
Терпіння, Адя. О, нарешті! Успіх!
О, ні, тільки не знов це лайно.
Адя, дивись, зараз буде найкраще.
Гаразд, це справді круто. Але що, якщо Клер побачить, вона вб'є нас?
Нісенітниця, я просто підвищую продуктивність. А тепер, діти бавовни, вам треба повіситись! О, трясся, це звучить погано.
Футболки що, влаштовують переворот?
<clears throat> Ні, повинуйтесь мені, я дав вам життя. О, не зв'язуйся з ним, Адя, він далекобійник. О, Боже.
Привіт, народ! Вирішила перевірити. О, вау! Бачу, вкладаєте всі свої сили, щоб привести тут все до ладу. Гарна робота. Якщо буде потрібно, то кличте.
А, ні, ну ти це бачив.
Адя, чому ти сваришся на Клер? Вона чудова жінка.
Ой, бляха, не знаю, може, з мамою якісь трабли. Відривай бірки, це їх вбиває. Залишився ще один.
Ні, це дух свободи. Відпустимо його.
Привіт, хлоп'ята, як ви тут? О, боже мій, що сталося з вікном?